Вітаю всіх наших глядачів. Саме час поговорити про те, що сьогодні актуально як для України, так і для Житомирщини, зокрема, і про патріотичний настрій, про ситуацію громадсько-політичну, соціально-економічну у Коростенському районі. Сьогодні ми говоримо з нашим гостем у студії. Тож, знайомтеся, це голова Коростенської райдержадміністрації Сергій Васильович Дмитрук. Мої вітання вам, Сергію Васильовичу. Скажіть, будь ласка, що сьогодні є пріоритетним для Коростенського району. Район такий добре відомий, в хорошому сенсі слова. Над чим працює влада, над чим працює громада? Ну, в першу чергу хочу сказати, що, напевно, як і всі райони, напевно, не тільки області, а й всієї України. Сьогодні найбільш актуальні питання: це питання мобілізації, підтримка нашої армії, робота з переселенцями, яких в нас досить таки багато. Це і економічне питання, що стосується бюджету, тому що на сьогоднішній день ми абсолютно по-новому вже формували наші бюджети як району, так і сільських громад. І звісно, це робота з інвесторами, тому що на сьогоднішній день ми бачимо наскільки складна економічна ситуація, і є ряд об'єктивних причин, по яких нам потрібно проводити цю роботу. Законодавчі нормативні новації для Коростенщини – це позитиви, чи це більше клопотів? Я маю на увазі в темі бюджету і в плані надходжень до бюджету, наповнення його. Звісно, що на сьогоднішній день ніхто був не готовий до нових таких законодавчих ініціатив нашого парламенту, але, як то кажуть, що не робиться то до кращого. І звісно, що на сьогоднішній день Коростенський район дуже багато втратив. Чому тому, що пророгатива ставилася завжди на наші кар'єри, які давали нам відповідний податок на надра. Угу. На сьогоднішній день ми не отримуємо жодної копійки, і фактично на сьогоднішній день сільські ради в нас тільки живуть за рахунок землі. Але враховуючи, що особливо увага не приділялася, тому зараз ми дуже активно працюємо з інвесторами, шукаємо інвесторів на наші сільськогосподарські землі. Е, відповідно, е, ми проводимо і роботу з тим, щоб і все ж таки і кар'єри наші працювали, тому що зараз дуже складна економічна ситуація, і е, те, що стосується і подачі і вагонів, тобто ми знаємо, що ціна сьогодні піднялася дуже високо на перевезення. Тому є ряд проблем, які спричинилися прийняттям відповідних змін до бюджетного законодавства. Але ви знаєте, приклад вашого району такого економічний приклад можна брати за і можна порівнювати і ставити у приклад. І все ж таки, ви очікуєте, що інвестиції вам вдасться залучити цьогоріч до району, чи їх дійсно істотно і суттєво поменшає. Ми над цим працюємо, тому що на сьогоднішній день ми всі прекрасно розуміємо, що сільське господарство це буде прерогативою, uh -huh. враховуючи економічний стан на сьогоднішній день країни. Тому я думаю, що в цій сфері ми все ж таки залучимо інвестиції. Ми над цим працюємо. В нас зараз вже беруть в оренду землі. Ми фактично кожен день на контролі тримаємо це питання і працюємо з нашим інвестором. Тобто район і далі цікавий, так? Міг, район цікавий, але вже в більшості свої, як сільськогосподарські, і тим більше для влади, і так само для сільських голів, які активно над цим так само працюють. От окрім економічного такого потенціалу, хотілося б поговорити сьогодні про патріотичний потенціал району. Як у вас ситуація складається? Наскільки люди сьогодні є свідомі, патріотично налаштовані і завдяки тому патріотизму вдається вирішувати ряд таких нагальних проблем? Е... Звісно, хотілося б сказати, що на сьогоднішній день наша громадськість досить таки високий має потенціал патріотизму. Дуже багато наші громадяни збирають допомоги як і нашим воїнам, АТО, як відповідно і підтримують наших переселенців зі східних областей та Республіки Крим, які прибули до нас. А їх в нас не так вже й мало, Це 313 чоловік на сьогоднішній день. Ми так само відповідно, вишукуємо приміщення для переселення. Вже, ну, в основному всі переселяються більше до родичів, знайомих, але ми знайшли 8, для вісьми сімей знайшли приміщення для житла, це будинки, так як у нас більш ну, район не має міста, адміністративного центру. Відповідно, нас, ті, що прибували в лютому місті, зараз проживають в наших закладах охорони здоров'я. Це напевно амбулаторії, так сільські. Це у нас є дільнична лікарні, у нас ага. єдиний район, такий в області, які має дільничні лікарні. Тому зараз там знаходяться наші переселенці. Це порядка 12 чоловік. Ще 20 місць у нас підготовлено для того, аби ще можливість прийняти. У разі потреби. А яка сьогодні ситуація із працевлаштуванням тих людей, хто приїхав зі Сходу? Е люди зі східних областей мають бажання тут працювати? І чи є у вас статистика, скільки з них вже знайшли роботу? Е на сьогоднішній день. Е Є бажання, не можу сказати, що у всіх є бажання працювати. Будемо відвертими, будемо про це говорити. Але враховуючи те, що на сьогоднішній день важко зараз знайти робочі місця як для містян, які проживають, тобто які постійно проживають для громадян, досить таки важко знайти і місця для роботи і переселенців. Але все ж таки, ми працюємо над цим питанням. Це незначна кількість, ну але. Влаштовуються, працюють, і я думаю, що ми далі будемо працювати над цим От, у Житомирі. Є випадки, коли люди зі східних областей, чоловіки, маючи дві вищі освіти, пішли працювати у цех одного із підприємств, де обробляють метал. Зокрема, там гарно людина має достойно достойну зарплату, але тим не менше довелося змінити фах. Куди на які підприємства пішли переселенці Коростенщини працювати? Це є бюджетна сфера, що пішли в бюджетну сферу. Є в нас деревообробна промисловість, яка uh -huh. працює, тобто це приватні там, пилорами невеличкі, в які можна йти працювати. Uh -huh. А скільки діток переїхало зі Сходу до вас? Чи якось окрема робота ведеться із дітьми переселенців? З дітьми переселенців, так, дійсно ведеться робота. Ми їх приділяємо особливу увагу. Це 46 дітей у нас на сьогоднішній день. Новорічні свята, які в нас були різдвяні, тобто ми об'їжджали фактично всіх, запрошували на свято казки, яку ми влаштовували в нашому районному будинку культури. Крім того, працюють з нашою відповідною волонтери. Ви знаєте, видно, що робота ведеться так, і головне, що в діток казка була, незважаючи на те, що їм довелося змінити місце проживання, але більше б хотілося приділити уваги, поговорити про той рівень патріотизму власне корінних жителів району, яка сьогодні ситуація із мобілізацією? Скільки чоловіків виявило бажання? Спожити на сьогоднішній день дещо важка ситуація в нас з приводу четвертої хвилі. Але я хочу сказати, що стосувалося першої, другій та третій хвилі, які проходили в минулому році. То досить таку велику кількість Коростенський район дав мобілізованих. Це в порівнянні, якщо говорити про наш коростенсько логінський військовий комісаріат, uh -huh. навіть порівнювати з тим, що район у нас менше набагато ніж місто, тобто ми дали б більшу кількість Це 204 мобілізованих. На сьогоднішній день дещо важче, тому що і рівень патріотизму, можливо, дещо трошки впав. І, відповідно, потрібно враховувати, що залишила сьогодні переважна більшість людей, вже наших чоловіків, які мають дуже низький стан здоров'я, враховуючи те, що ми проживаємо в найбільш забрудненому районі Чорнобильському. Ну, все ж таки, ви знаєте, ті, хто воює, хто служить, Коростенщина. Вони вже прославили Коростенщину. Це хоча б взяти до уваги того одного з кіборгів, так який родом з Коростенської землі. Так, але він саме з міста Коростені. Ну, він з міста, але це ж і Коростенський район, це ваша земля. Так, хочу сказати, що в нас ще відзначено, крім того, орденом за заслуги третього ступеня, президентом трьох наших воїнів. На жаль, одного з них посмертно. Хочу сказати, що прийшла трагедія і на нашу землю. Шість наших славних воїнів загинули, захищаючи нашу батьківщину. Як сьогодні ведеться робота щодо вшанування пам'яті? Це така жива історія, яку необхідно пам'ятати і доносити як школярам, так і просто громаді. Звісно, на сьогоднішній день ми абсолютно працюємо з нашим. Відділом освіти з нашими школами ми прославляємо наших воїнів, які віддали життя. Вже відкрито три меморіальні дошки: одна з них на будинку, де проживав один із воїнів. Дві це на школах, де вони вчилися. Так само зараз іде підготовка, ми готуємо ще три меморіальні дошки на тих воїнів, які поклали своє життя за нашу батьківщину. Ви знаєте, все-таки ні для кого не секрет, що сьогодні значною мірою, значною частиною переважно Збройні сили підтримує саме громада. Як сьогодні Коростенщина підтримує тих своїх чоловіків, мужніх, які там воюють? Їм якось допомагає громада? Матеріально я маю на увазі, можливо, з одягу, можливо, ще з чимось. Так, звісно, в нас дуже є активні громадські організації. Зокрема, в минулому році громадською організацією воїнів ганців було зібрано 449,1 тисячі гривень, за яких були, закуплялися і бронежилети, і шоломи, і обмундирування, і продукти харчування, і засоби гігієни. Тобто те, що було найперше, не потрібно для наших військових. Це досить така велика сума. Зараз продовжується і зараз ця робота, і в цьому році е проводиться збір коштів. Крім того, е громадською організацією Жіноча Рада проводився збір коштів і збір допомоги продуктів харчування, теплих речей, які ми відправляли і на безпосередньо на передову е в східній області, і відповідно ті е військові, які приходили в відпустку, вони тут отримували цю допомогу. Е також е ми. Всім тим нашим хлопцям, які воюють на сході, які безпосередньо в зоні АТО з районного бюджету виділялася до матеріальна допомога. А як сьогодні поставлена робота із сім'ями? Чи відчувають вони ну бодай моральну підтримку сім'ї тих, чи чиї батьки, брати, сестри, брати або сини воюють на сході? Ми намагаємося не тільки моральну підтримку робити, а й матеріальну, і хочемо сказати, що ми не забули наших сім'їв, тих воїнів, які загинули, ми їх підтримали. Крім того, що вони отримували матеріальну допомогу від держави, з обласного бюджету, ми так само виділяли з районного бюджету, і наші, крім того, ще навіть і сільські ради допомагали. А чи сьогодні е, є такий в хорошому сенсі контроль е, за тими військовими, хто приходить або на ротацію, або у відпустки? Адже вони є живими такими прикладами патріотизму і героїзму. І їх про, з ними можна зустрічі у школах, наприклад, влаштовувати, взагалі якісь зустрічі з громадами. У вас така робота ведеться якось? Е, така робота ведеться навіть я сам особисто е, напередодні Дня Збройних сил України, е, збирав воїнів, якраз, які були на той час uh -huh. відпустці. Ми спілкувалися з ними, вивчали, які існують проблеми, чи ми можемо допомогти там, на сході їм, чи ми можемо допомогти і нашим сім'ям. Ну, їхнім сім'ям. Відповідно, зараз ми розробляємо і програму, крім того, що в нас зараз існує обласна програма. Ми ще нашу району розробляємо програму підтримки тих воїнів, які будуть демобілізовані, які почнуть вже ось після 18 березня приходити додому. Тому що. Крім матеріальної і потрібна ще буде допомога і психологічна. А якої допомоги тоді у грудні місяці хлопці вас просили? Чи просили посприяти? От на щось нарікали вони? Ви знаєте, хлопці наші настільки мужні, що вони абсолютно жодним чином не дорікали ні, ні на що. Угу. Все, що вже. Якщо, скажімо, весні минулого року, тобто там не вистачало і бронежилетів, і шоломів, тобто, то зараз хлопці казали, що фактично все в них є. Дякували за підтримку нашим громадським організаціям, нашим волонтерам. Ну, і В кого були якісь одиничні питання, то те, що стосується сімей, то тобто, комусь за сім якась допомога, просили, тобто під, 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 підвіз там, дров, тобто те, що ми могли організувати, тобто то ж, саме, що найпростіше, і кому матеріальну допомогу, тобто якусь виділити для сім'ї. Зараз можливо почнеться така певна юридична робота із оформленням статусів учасників бойових дій, можливо, ще якихось інших пільг, які передбачені законодавством. Чи у вас вже ведеться якесь напрацювання, аби спростити ті процедури і аби зробити для сімей і для тих хлопців, хто служить, хто воює зараз, якось спрощено і полегшено Бо Ми ж знаємо, як у нас отримувати довідки непросто подекуди. Те, що стосується довідок, які безпосередньо видають наші служби, то в нас сім. Проблем не існує, тобто це першочергово довідки вдаються без жодної черги і найкоротші терміни. Але на жаль, те, що стосується видачі довідок з інших органів або прийняття відповідних рішень на вищому рівні, то ну на жаль, ми на це вплинути не можемо, але принаймні намагаємося цьому сприяти. А як сьогодні взагалі ситуація із медичним забезпеченням військовослужбовців, членів їх родин? Адже подекуди вони можливо потребують якогось оздоровлення, якогось там такого більш інтенсивного лікування? Те, що стосується лікування, в першу чергу хотілося би сказати про те, що в нас на сьогоднішній день є 5 поранених, два із яких дуже важко поранених. Всі в нас знають, що у нас є Юрій Єщук поранений. є… Ще один поранений дуже тяжко поранений на сьогоднішній день, крім того, що максимально що можна виділялася матеріальна допомога, дуже багато зробили волонтери не тільки, так скажемо, з нашого району, але це і на всеукраїнському рівні, тобто і на відповідні лікування. На сьогоднішній день ми намагаємося знайти шляхи для того, аби придбати квартиру для Юрія Іщука, тому що він. Не може самостійно пересуватися, йому потрібні квартири на першому поверсі. На жаль, він проживає на третьому. У нього проблеми з ногами? Так, так. Він зараз проходить реабілітацію в центрах. Один з наших, до речі, воїнів пройшов реабілітацію в санаторії Дениші. Це дуже важливо, напевно. Отак, от ви знаєте, допомогти е, поліпшенням житлових умов для тих хлопців, в кого вже з'явились такі фізичні вади. Як вам це вдалося? Як вдалося? Ми, ми... Ви, згу... Ви намагаєтеся згуртувати тих, хто може допомогти копійкою, аби потім купити те житло. Чи як ця робота у вас поставлена? Це може бути прикладом для інших? Ми намагаємося віднайти кошти не тільки з бюджету, тому що на сьогоднішній день дуже важка ситуація з бюджетом. Сьогодні дуже важко наповнюється бюджет. Не на все вистачає коштів. Але ми, звісно, просимо підтримки нашої обласної ради. І відповідно і волонтерів, і меценатів, тобто бо іншим шляхом ну на заре наразі районний бюджет просто не може потягнути. Як ви в цілому оцінюєте рівень отого волонтерського руху на Коростенщині? Хто став такими вас лідерами волонтерських рухів? Це у школах осередки, це підприємці? Хто ці люди? Я хочу сказати, що в нас всі долучилися до цього волонтерського руху, і діти в школах, які і малюночки малюють, і відправляють їх на передову, і своїми власними руками роблять обереги в національному стилі. Тобто, і навіть коли ми відправляємо наших воїнів вже мобілізованих, ось зараз четвертою хвилею, крім того, що священник наш благословляє їх то від діточок, тобто ми вручаємо такі гарненькі обереги. Щоб вони їх оберігали, щоб вони поверталися до нас живими. А, хочу сказати, що лідерами в нас стали, звісно, ті, хто пережив вже цю трагедію, хто знає, що таке війна, це воїни інтернаціоналісти, які вже афганці в народі, так? Так, так, афганці, uh -huh. які вже знають, що це таке, які знають в першу чергу, чим допомогти і як допомогти. Тобто, навколо них вони об'єднують небайдужих навколо себе, так збирають якусь допомогу. Так, так. Вони збирають цю всю, всю допомогу. Крім того, є жіноча рада, в яку об'єдналися. До речі, і матері воїнів, які зараз воюють. Тобто, uh -huh. і так само допомагають нашим хлопцям на передовій. А як відбувається з вашого району відвезення допомоги на схід? Ви споряджаєте свій транспорт і власними зусиллями силами везете туди? Чи ви передаєте, наприклад, на Житомир, Можливо, 95-ту бригаду, а вже звідти централізовано везуть туди? Хочу сказати, що різними шляхами угу. і відправляли. Відповідно власним транспортом і своїм і воїнів, наші спілка наших афганців вони і по бригадах розвозили. Ми навіть знайшли шляхи тим, що ми відправляли автоперевізниками звичайними, і там вже наші хлопці а, безпосередньо на місці отримували, тобто, де це не зовсім передова. То можна відправляти звичайними там перевізникам, таким як новопошта. Тобто і хлопці там безпосередньо вже на місці отримають. Е, крім того, інші волонтери, які працюють з міста, через них ми, е, ми передаємо відповідну допомогу, і вони так само завозять на передову. Що вас як голову райдержадміністрації, сьогодні? От станом на цей день найбільше турбує, хвилює, і чим ви будете займатися? Я маю на увазі той гуманітарний аспект вашої роботи, коли от повернетеся знову ж таки на робоче місце. Найголовніше зараз проблема це бюджет. Це бюджет, це наповнення бюджету, тому що на сьогоднішній день дуже складна ситуація складається в соціальній сфері і з питань реформування нашої охорони здоров'я в Коростенському районі, тому що на сьогоднішній день, коли потреба, мінімальних коштів складає 20 мільйонів. Ми на сьогоднішній день маємо 15 субвенцій, яка виділена з державного бюджету, і потрібно привести все у відповідність до тих призначень, які в нас є. Це пов'язано тільки із тим таким новим етапом у законодавстві, чи це пов'язано все ж таки із геополітичною ситуацією в країні? Ну, це можна сказати, що геополітична ситуація це вже більш широко сказано, а більш вузько, це все-таки економічна ситуація в країні, коли на сьогоднішній день і збуд продукції, і коли на сьогоднішній день є питання в тому, що. Частково призупиняють вже роботу своїй нашої кар'єри, це основні наповничі нашого бюджету, що стосується з податку з доходів фізичних осіб. І коли йде скорочення, йде, то відповідно і податки зменшуються, і в цьому є наша проблема. Добре. І скажіть, будь ласка, от в гуманітарній сфері, який для вас зараз пріоритет залишається? Над чим працює команда Коростенської райдержадміністрації? Що вирішальним є що пріоритетним у роботі? Робота з якими категоріями можливо? Ну, в першу чергу, це наша підтримка. Зараз ми готуємося зустрічати наших воїнів, які повернуться. Це в першу чергу ми їх зараз маємо підтримати як морально, так і матеріально. Крім того, ми маємо зробити все, аби вони пройшли курс реабілітації. Не має значення де, чи це десь в Києві, чи це в Житомирі, чи це буде проходити десь в Корисні, чи взагалі в Коростенському районі. От. І підготуватися, звісно, до того, що зробити наші соціальні послуги в Коростенському районі, зражаючи на наш фінансовий стан, угу. максимально найкращими. А це реально ві. сьогодні використати в хорошому сенсі той адміністративний ресурс і допомогти хлопцям пройти реабілітацію, десь можливо в інших містах, в спеціалізованих закладах? Тут важко сказати про адміністративний ресурс, але звісно, що ми працювати будемо з всіма. Ми зараз шукаємо і фонди, і шукаємо підтримку інших організацій, які займаються на всеукраїнському рівні, для того, щоб наші хлопці. Пройшли цю реабілітацію. Дуже вам дякую. Сергій Дмитрук, голова Коростенської райдержадміністрації, сьогодні був гостем програми. Актуально і розмовляли ми про все те, що сьогодні є актуально як для українців, так і жителів Житомирщини, зокрема, і як проблеми долають у Коростенському районі і як вирішують нагальні питання. Дякую вам за цю розмову. Хай дякую. вам щастить у вашій роботі. Нехай щастить усім вам, шановні глядачі. До побачення.